Що, ну, що ж, всім привіт, друзі, з вами я Давид, і сьогодні зі мною Глеб. Привітайся.
Всім привіт!
Ну і сьогодні ми будемо грати.
Грати
Да, погнали. Але яку іменно карту?
Я вам покажу.
Ну, а перед переглядом, то, будь ласка, поставте свій ставте лайкос і підпишіться на мій канал. Що, сюди підемо?
О,
Танцуєм!
давай
Один, два.
два, три.
Глеб.
А,
Але пам'ятаєш той світ, там, де ти виживав колись, там, де ти і оружки свої пробував в Майнкрафті.
да, помню.
Але нащо ти патрони просто так витрачував?
Не знаю. Ладно, давай голосуємо за льот.
У мене ще загружається.
А,
Ем. Цей телефон не мощний. О, все, нормально. Так, ставимо спочатку сюди. Треба його прокачати.
значить, його чуть-чуть прокачуємо.
Я всі свої гроші потратив.
Я, я
Да, може. Але знаєш, Глеб, як ти це бачиш? Як ти це взагалі зараз бачиш?
Я їх прокачую зараз. Глеб, а ти маєш мої прокачувати? Зараз будуть, зараз будуть перші зомбарі. Але ми приготовили. Ну, це тоді, коли ми ще чуть-чуть не прийшли. Ну, ми цю гру колись грали. Ми цю гру вже колись. Глеб, я, я як молнія. Тут уже немає місця. Це твій друг? Понятно. Я точно не знаю. Так, тут, тут може я ще не про... А, ні, тут вже прокачував. Значить, отут ми ставимо ще одного чела і прокачуємо. Як же ж ми швидко з тобою прокачуємо? Понятно, понятно. Але чого я не можу, але чого я не можу провалитися сюди? Оце реально логіка. Це як логіка Майнкрафт.
Ну тут трошки логічно, що тут не можна провалитися. Ну тут трошки логічно. Ми сильніші. Глеб. Тут, тут, тут в цієї руки кров, диви. То що вона відірвана чи що? Що? О, ні. Я спавню, я спавню, я спавню. Да. Я зараз цим, е, диви, Глеб, дивись, я зараз цим е, Глеб буду перед е, носом танцювати. Я випав з карти. Да, я випав з карти. Просто. Оце теж, мабуть, гостя є. Це що за, це що за роботи? Оцього, оцього боса дуже легко. Прям так быстро. То я прокачую.
Що? Я нічого не поняв, Глеб. Я не знаю. Не переживай, я тут встановив невеличкі завдання. Я про я прокачую якби. Я тут ще не прокачав. Я ще тут не прокачав. Я то. Мене вибило.
Що?
Глеб, я вижив. Я вижив, я. Я стараюсь якось.
Та!
Чо?
Блін.
Мене, мене просто вибило.
Тихо. Тебе просто вибило, капець.
Але все одно ми вже дібралися до боса та його перемогли.
Ні, ми його ще не перемогли.
Але я можу до тебе зараз зайти?
Е, мабуть, так. Я, я, я щось помню. Якщо, якщо тебе якимось образом вибило, то ти вроде можеш назад вернутися. Все, я не помню.
Ні, не можна.
Блін. А по-моєму, тобі все рівно дадуть е, нагороду.
Вроді.
А, це правда, це правда. Якщо, якщо тебе вибило, то ти, по-моєму, получиш.
Глеб, давай просто сьогодні будемо ще другу частину записувати.
Окей. То, ми його перемогли майже.
Ну ми його все одно.
Всі ми його перемогли, Давид.
Глеб, я зайходжу до тебе.
Так?
Да, я можу до тебе зайти зараз.
Але ми перемогли, Давид! Все! Мені показує реально, що тут два игрока. Стоп, Давид. А чего это мне тут дали, я что-то не поняла? Який ще молотов?
Я знаю, що це таке.
Що це?
Це коли ти кидаєш, то воно так взривається, та й там вогонь.
А! У мене п'ятсот гривень.
Все. А у мене було тисяча.
Ого. Ладно, короче, Давид, я собі куп- купляю снайпера і солдата. Все.
О, все, зайшов.
Що?
Все, зайшов.
А що, будемо закінчувати чи ще один раунд?
Давай ще один раунд, бо це якось дуже.
Окей, давай, погнали. Погнали.
Чому так лагає щось?
Блін.
А що ви так стоїте просто? Стоїте як.
Я хочу.
Ти стоїш.
Я хочу.
Ти хо- стоїш.
Я хочу.
Ти стоїш.
Я хочу.
Ти стоїш.
Ну зараз, да, я стою, а от зараз я вже не вірю.
Ні, ти стоїш. О, все, нормально. Йдем.
Так.
Ти де?
Давай, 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 давай.
Ти де вообще? Ну ти ж тут, Глеб, ти ж тут. Ти тут стоїш. Та Глеб, ну що ти стоїш сам тут?
Я не стою, я вже я вже
Ну ти тут стоїш. Сам подивися тут.
Как это?
Глеб, я так понял, ти. Так. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а сьогодні з вами був я, Давид і Глеб. Всім пока-пока.
Пока-пока.
Але Глеб, ти реально зараз стоїш просто.
Ладно. Ладно, все, Давид, е, вибач, але я.